Доброго вечора. Ви дивитесь новини Рівненської АЕС. У студії працює Вероніка Горлачова, і сьогодні я та мої колеги розповімо вам про таке. Україна планує підписати з Австралією угоду про співробітництво у сфері використання ядерної енергії в мирних цілях. Докладно про планово-попереджувальні ремонти дві тисячі шістнадцятого, першочергові завдання та перспективні плани. Професія, якій присвятив життя, яскраві моменти, трудові перемоги та важливі проекти, реалізовані Володимиром Валюшко. Понад чверть століття у рідному цеху теплової автоматики та вимірювань, трудовий шлях, професійні здобутки та життєві пріоритети Павла Чорного. Енергетика, його покликання та доля, штрихи до портрету головного фахівця з експлуатації електроустаткування відділу головного технолога Анатолія Валигіна. У дві тисячі шістнадцятому році Україна планує підписати з Австралією угоду про співробітництво у сфері використання ядерної енергії в мирних цілях. Про це заявив голова Департаменту стратегічного планування і європейської інтеграції Міністерства енергетики та вугільної промисловості України Михайло Бно-Айріян. Під час брифінгу у Києві він підкреслив, що це є одним із головних завдань. За словами голови Департаменту стратегічного планування і європейської інтеграції Міненерговугілля України, угоду вже погоджено з австралійським урядом і на даний час вона проходить процедури для підписання і її подальшої ратифікації. В ухваленому в останні дні минулого року державному бюджеті України на дві тисячі шістнадцятий рік закладено можливість використати п'ятсот мільйонів гривень на погашення боргів вугледобувних підприємств. Для цього необхідно у максимально стислі строки підготувати відповідну документацію. Робота над цим ведеться з перших днів року. Як тільки вона буде готова та узгоджена з іншими відомствами, кошти почнуть надходити на підприємства. Департамент вугільно-промислового та торфодобувного комплексу Міністерства енергетики та вугільної промисловості України нагадує, що єдиним способом уникнути проблем з боргами є зростання ефективності роботи підприємств, збільшення видобутку та вихід на беззбитковість їх роботи. Ремонтна кампанія минулого року була доволі успішною. У дві тисячі шістнадцятому році колектив Рівненської АЕС також налаштований рішуче. На скільки діб планується скоротити середній ремонт блока номер один? Коли проходитимуть наступні планово-попереджувальні ремонти енергоблоків та із якими важливими роботами пов'язане збільшення тривалості ППРів на другому та третьому енергоблоках?
Відповіді на ці питання надав заступник начальника відділу планування та проведення ремонтів І Гейнак.
Ремонтная кампания две тысячи шестнадцатого года утверждена восемьсот тридцать четвёртым приказом Министерства энергетики и угольной промышленности. Согласно графику выполнения ремонтов основного оборудования на шестнадцатый год планируется, во-первых, окончание среднего ремонта энергоблока номер один. Ремонт энергоблока начат двадцать седьмого декабря две тысячи пятнадцатого года. По утвержденному графику планируемое окончание намечено на девятое февраля при плановой продолжительности сорок пять суток. Однако коллективом станции принято к исполнению задания по сокращению П П Р до тридцати восьми суток. Разработаны соответствующие графики, и коллектив настроен на включение в сеть третьего февраля. Следующий идет средний ремонт энергоблока номер два с первого апреля по двадцать пятое мая продолжительностью пятьдесят пять суток. За ним планируется средний ремонт энергоблока номер четыре с восемнадцатого июня по восьмое августа продолжительностью пятьдесят два суток. За ним планируется средний ремонт энергоблока номер четыре с восемнадцатого июня по восьмое августа продолжительностью пятьдесят два суток. Этот П П Р с регламентной продолжительностью как небольшая передышка перед самым продолжительным ремонтом этого года, П П Р блока номер три. Далее капитальный ремонт энергоблока номер три с девятого августа по тридцатое ноября продолжительностью сто четырнадцать суток. И завершает ремонтную кампанию средний ремонт энергоблока номер один с девятнадцатого декабря две тысячи шестнадцатого года и по первое февраля две тысячи семнадцатого года продолжительностью сорок пять суток. Увеличение продолжительности ремонта энергоблока номер два связано с выполнением мероприятий по модернизации систем контроля и управления системой нормальной эксплуатации реакторного отделения и щита общестанционных устройств. А увеличение продолжительности ремонта блока номер три связано с модернизацией систем контроля и управления систем нормальной эксплуатации турбинного отделения. Ремонт блока ожидается очень сложный и очень ответственный. Пользуясь случаем, хочу поздравить коллектив нашего предприятия с Новым годом и праздником Рождества Христова. Пожелать всем мира, здоровья, добра, радости, благополучия, удачи и, конечно, успехов в работе.
На його очах зводились енергоблоки. Проте найбільш пам'ятним для нього став пуск саме четвертого. Володимир Іванович Валюшко – герой наступного сюжету. Як професія атомника стала справою життя, Тетяна Коровайчук розкаже.
Наша знімальна група застала майстра ремонтно-відновлювальної дільниці Володимира Івановича Валюшка у верстатній майстерні. Розпочався П П Р першого енергоблока, тож на ремонтників цеху підготовки виробництва чекає гаряча пора. Майстер впевнений, що його колеги впораються із завданнями у визначені терміни.
Наша основна робота – це виконання, виконання тих завдань, які нас потребують терміново, тому що, значить, графік П П Р забитий ежедневно, ежечасно, і ми виконуємо першу роботу, ту, що нам дають СРЕУ, це Це Р Т М У, як виготовляємо деталі нові, там шпильки, шайби, от, і робимо реконструкцію, відновлення тих деталей, які прийшли в негідність, але їх можна зробити. І це, ну, вже у нас опит є, робимо вчасно і в срок.
Понад тридцять років у ремонтній службі Рівненської АЕС. Більшу частину життя присвятив Володимир Валюшко професії атомника. Каже, найбільш пам'ятним став пуск четвертого енергоблока. В нього було вкладено багато праці. Окрім якісного виконання робіт, дотримувалися визначених термінів. І до сьогодні, каже майстер, той дух зберігається.
Коли приходить робота якась така, от, ну, по ремонту, там якийсь корпус насоса, там чи вал, чи більш клапана, ну, здається, ну так, так, як його буде зробити, як його зробити. Звісно, люди виконують відмінно свою роботу, кваліфіцировано. І з тої роботи через неділю, через дві виходить прекрасний вузол, вузол, тому що це не деталь, а вузол. Його ж зібрати треба повністю один до одного, що він працював, притерти.
Володимир Іванович мріяв стати вчителем математики, та обставини склалися так, що отримав технічну освіту. На Рівненську АЕС його взяли відразу, мав досвід роботи на таких промислових гігантах, як Харківський завод «Серп і молот» та завод імені Малишева. На РАЕС розпочинав верстатником, за два роки став майстром. Сьогодні грамотний і досвідчений спеціаліст Володимир Валюшко з вдячністю згадує колег, у яких свого часу навчався тонкощам професії.
Перший мій наставник Соловей Михайло Григорович, от, дуже прекрасна людина, чудова, значить, технічно грамотний, за всі, за все завжди всім допомагав. В його бригаді працювали, це Голуб Георгій Тарасович, ну, от, дуже прекрасна людина, во всьому розбирався і завжди цікавився, і наставляв молодіж. От. Потім Сушков Олексій Григорович, спеціаліст, Радчук Віктор Петрович, токар.
Щоб виростити висококласного токаря чи верстатника, потрібно роками шліфувати майстерність, каже Володимир Іванович.
Хто хоче працювати працівником, він буквально за чотири-п'ять років освоює спеціальність, яким можна надіятися, що він буде працювати. Звичайно, за год, за два він це не перейме, цей опит, тому що тут є свої нюанси. А так, в чотири-п'ять років чоловік вже, вважає, виходить спеціалістом.
В об'єктив нашої відеокамери токарі та верстатники цеху підготовки виробництва потрапляють не вперше. На їхніх плечах відновлення, ремонт, а також виготовлення деталей, вузлів для основного обладнання атомної станції. Обов'язки змінного майстра – організувати виконання завдань, контроль за дисципліною та підготовкою робочих місць.
Ремонт і відновлення — це що? Це до нас привозять всякі Габаритні такі е, вузли, деталі. Ми тут займаємося відновленням посадочних місць, відновленням суміжних місць, от, які необхідні для ремонту, щоб якісно зробити ремонт тепломеханічного обладнання. Володимир Іванович от, оцим цим і займається. Що про нього ще можна сказати? Це людина з великої букви, от, яку можна, як говориться, завжди наводити прикладом для інших.
З вісімдесят шостого року працюю я. Валюшка Володимира Івановича знаю ще, як він працював на токарем. Разом в одній бригаді працювали, був сумлінний працівник, відповідальний. От. З нашої рекомендації його поставили майстером, майстером дільниці. Відноситься до працівників дуже толерантно, його всі поважають.
За поданням колективу ім'я Володимира Івановича Валюшка внесене у Книгу трудової слави РаЕС. Сам Володимир Іванович каже, нітрохи не шкодує, що пов'язав свого часу життя із відповідальною професією атомника. Тетяна Коровачук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».
Його ім'я одне із десяти цьогоріч занесених до Книги трудової слави Рівненської АЕС. Понад двадцять п'ять років Павло Володимирович Чорний працює в цеху теплової автоматики та вимірювань, а з дві тисячі тринадцятого очолює колектив лабораторії технологічного захисту, блокувань та сигналізації блоків три чотири. Моя колега Анна Мохнер днями поспілкувалась з Павлом Володимировичем. Про його трудовий шлях, професійні здобутки та життєві пріоритети далі у сюжеті.
Народився Павло Володимирович Чорний у місті Костополі Рівненської області, де й закінчив місцеву школу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому, в період активного будівництва станції, він вступає до відомчого професійно-технічного училища. Здобувши спеціальність слюсаря контрольно-вимірювальних приладів та автоматики, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році розпочинає працювати на підприємстві у цеху теплової автоматики та вимірювань електрослюсарем третього розряду.
Правда, зразу після училища довгі, ну, великий термін не вдалося попрацювати, тому що в, буквально через три місяці був призваний до рядів Збройних сил Радян, тоді ще Радянського Союзу. Починав в, учеб, в учебці, в, це на даний момент теж Росія, місто Тамбов, а далі був переведений після учебки, після закінчення учебки був переведений <clears throat> в місто Тула, в повітряні військові сили тоді Радянського Союзу.
У січні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року після строкової служби Павло Чорний повертається в цех теплової автоматики та вимірювань, в групу автоматики та захисту дільниці зовнішніх об'єктів, займається технічним обслуговуванням та ремонтом систем автоматичного регулювання та захисту енергоблоків один три. Працюючи на підприємстві, заочно навчається у Київському енергетичному технікумі, а згодом у Севастопольському університеті ядерної енергії та промисловості.
З дев'яносто другого року по дев'яносто дев'ятий рік якби, пройшов всі якби, ступені слюсарів від третього до шостого розряду. В дев'яносто дев'ятому році був переведений Працював в основному на об'єктах першого, другого, першого, другого блоку, ну, частково третього. А в дев'яносто дев'ятому році вже був переведений інженером сюди на третій блок. І по даний час вже працюю тут на обслуговуванні обладнання третього, четвертого блоків.
Після реорганізації цеху у дві тисячі тринадцятому році Павла Чорного призначили на посаду начальника новоствореної лабораторії технологічного захисту блокувань та сигналізації блоків три чотири. Він організовує роботи з ремонту, налагоджування та обслуговування систем технологічного захисту та сигналізації, вивчаючи нове обладнання та обладнання, яке проходить заміну по реконструкції та модернізації.
Обладнання, яке знаходиться як на реакторному, так і на турбінному відділенні, і включає спецкорпус номер два. Обладнання різноманітне, зона обслуговування теж дуже велика, включаючи сам реактор і кінчаючи спомагательним обладнанням машзалу, то це практично, як кажуть, де не коснеться, то все касається нашої лабораторії.
Від роботи я отримую задоволення, розповідає Павло Володимирович, адже вона цікава і, головне, неодноманітна. Потребує не лише ґрунтовних теоретичних знань, а й максимальної уваги та практичних навичок. Це дійсно те, чим я хочу займатися, адже ще з дитинства мені подобалося працювати із технікою, зізнається наш співрозмовник.
Було дуже багато пропозицій і переходу і в те саме в ен те це, і в інші підрозділи. Ну, складуючи всі вагомі причини да і ні, завжди залишався тут.
За сумлінну високопрофесійну працю у дві тисячі десятому році його світлина була розміщена на дошці пошани РаЕС. Він брав активну участь в пусконалагоджувальних роботах та розробці технічної документації на закріплене обладнання енергоблоку номер чотири. Професія енергетика, говорить наш співрозмовник, на сьогоднішній день є однією із найпрестижніших. Я пишаюся тим, що працюю на стратегічно важливому об'єкті – Рівненській атомній станції, продовжує він.
Без енергетики наша країна, вона просто-напросто не дихає. Немає енергетики, немає життя в всій країні.
За роки роботи Павло Володимирович проявив себе як грамотний, старанний, комунікабельний та ініціативний працівник, досвідчений та кваліфікований спеціаліст.
Про Чорного Павла Володимировича можна говорити багато, при бажанні навіть і книжку написати. У колективі він користується авторитетом, часто застосовує раціоналізаторські якісь свої навички, приймає участь у конкурсі професійної майстерності, залучає свій персонал.
У колективі герої сюжету цінують за вміння прислухатися до порад, з повагою ставитись до чужої думки і толерантне ставлення до критики на свою адресу.
Велику частину роботи бере на себе як відповідальний керівник. Він завжди за наш, за свій персонал він горою стоїть. Він організатор також дуже хороший.
Как говорят, человек понимает свою работу, умеет организовать работу. Даже если какие житейские вопросы, то он так с чувством, с толком решает все вопросы.
В людях Павло Чорний найбільше цінує порядність, професіоналізм та відданість роботі. В спілкуванні відкритий та щирий. До колег ставиться так, як хотів би, щоб вони ставились до нього. Поза роботою Павло Володимирович трудиться на дачі або ж допомагає по господарству батькам. У вільну хвилину, яка, на жаль, випадає не так часто, полюбляє грати у футбол. Він неодноразово брав участь у спартакіаді РаЕС, нині грає за ЦТАВ. Надійним тилом у своєму житті вважає сім'ю, турботливу дружину Наталію, яка теж працює на РаЕС, розумницю доньку та двох справжніх синів-козаків. Анна Мохнар, Павло Жих, канал «Енергоатом».
В юності він захоплювався музикою і футболом. Йому пророкували кар'єру військового і пропонували залишитися в радіотехнічній частині, яка супроводжувала пуски космічних ракет. Проте він обрав іншу стежину. Анатолій Валигін – досвідчений атомник, авторитетний фахівець, затятий шанувальник спорту. Штрихи до портрета героя наступного сюжету додасть Тетяна Коровайчук.
Анатолій Андрійович Валигін – людина відома на Рівненській АЕС. Його вважають професіоналом. Серед атомників його слово авторитетне. Свого часу Анатолій Валигін очолював електричний цех, а нині працює у відділі головного технолога на посаді головного фахівця з експлуатації електроустановок.
Ну, отдел главного технолога э, работает по нескольким направлениям. Первое направление – это инженерная поддержка э, технологического, ведения технологического режима энергоблока и станции в целом. Это тем, чем занимаются главные специалисты по направлениям. Как я уже сказал, здесь у нас собраны специалисты: реакторщик, турбинист, э, таишник, общестанционной системы и химик, и электрик. Второе направление деятельности – это работа и подготовка нормативных документов, кроме технологического регламента, ведение его сопровождения. Это симптомно ориентированные аварийные инструкции, это ИЛА и ИЛН по нарушениям. И появилась еще у нас РУТА, руководство управления тяжелыми авариями. Вид документации, который появился после Фукусимы. Но он еще и раньше появился, но Фукусима придала ему новое, так сказать, значение и, и, и вес.
На РаЕС експлуатуються блоки двох типів – В В Р чотириста сорок і В В Р тисяча. Попри схожість за типом, кожен з них має свої особливості. Вони описані в інструкціях для оперативного персоналу.
Каждый энергоблок, хотя они все построены по унифицированному проекту, это как, имеет какую-то специфику свою. Это, естественно, и требует, чтобы эта специфика, эти особенности, эти нюансы были заложены в этих инструкциях, для того, чтобы оперативный персонал, который будет пользоваться этими документами, будь то э, СОАИ, будь то э, РУТА, Конкретные указания действий оперативного персонала в этих документах расписаны с учетом специфики каждого энергоблока.
Фахівці відділу головного технолога працюють і над вдосконаленням технологічного регламенту. Це найголовніший документ – настільна книга оперативного персоналу. Анатолій Валигін веде його електричну частину.
Основа этого технологического регламента – это требования э, конструктора реакторной установки. И, естественно, и требования появляющихся каких-то э, нюансов в эксплуата-, в, по опыту эксплуатации. Проводим сначала аналитику, то есть анализ этих предложений или случившихся результатов, а потом уже на основании этого всего вносим эти изменения или, как сказать, нюансы в технологический регламент безопасной эксплуатации.
У колективі атомників Анатолія Валигіна знають не лише як грамотного інженера-електрика. Він один із тих, хто вважає спорт найкращим відпочинком. Член волейбольної команди Рівненської АЕС, ще й великий шанувальник клубу «Шахтар». Він порівнює колектив з командою і проводить паралелі зі спортом.
Руководитель – это тот же тренер, к примеру. Команда – это тоже общество или коллектив производственный. Скорее должен и делает хороший руководитель условия для того, чтобы те люди, которые ему подчиняются, точно так же, как в команде тренер, чтобы эти люди, его подчиненные, проявили свои самые лучшие качества.
Кращий випускник Донецького політехнічного університету з дипломом інженера-електрика свої професійні знання і навички успішно продемонстрував ще під час служби в армії.
Из одиннадцати человек наших двух групп в институте девять человек попали на Байконур, а я попал на, вдвоем с Анатолием, тоже мой тезка Васильев, мы вдвоем попали с ним на Северный космодром, так называемый Плесецк. И я работал внештатным энергетиком радиотехнической части, которая сопровождала пуски космических ракет. Вот, так что это было интересно. Много, конечно, было уговоров, чтобы я остался на, так сказать, кадровым военным, но я не согласился, и я не военный человек.
Донецький металургійний завод – це величезне енергетичне господарство. Кілька років Анатолій Валигін працював тут старшим інженером у центральній лабораторії релейного захисту. І хоч свого часу космічна галузь не привабила його за кілька років, він все ж пов'язав своє життя з підприємством, що за технологіями мало чим їй поступається. Улітку тисяча дев'ятсот вісімдесятого у розпал підготовки до пуску першого енергоблока Анатолій Валигін прибув на Рівненську АЕС і був прийнятий на посаду майстра з автоматики пожежогасіння. Згодом виріс до заступника начальника електроцеху, а потім очолив його.
Естественно, я к этому стремился, тут скрывать нечего.
Расти профессионально. В Советском Союзе говорили, что карьеризм – это плохо. А на мой взгляд, в нем очень много положительного. Стремление к совершенствованию, росту своего профессионализма – это нормально для любого нормального инженера.
Три з половиною десятиліття натхненної відповідальної праці. Так наш герой оцінює період свого життя і роботи на Рівненській АЕС. Маючи сьогодні за плечима величезні знання і досвід, Анатолій Андрійович із вдячністю називає тих, хто вплинув на формування його як атомника-професіонала, і перший – колишній начальник електроцеху Віталій Миколайович Єсіков.
Вот он был тренер с, высок... с большой буквы и руководитель с большой буквы. Почему? Он не боялся доверять своим подчиненным. У нас работали э, такие зубры, как заместитель начальника электроцеха Горбатюк Александр Михайлович. У нас был заместитель э, начальника электроцеха по эксплуатации Каштанов Геннадий Иванович. Потом его сменил Анатолий Иванович Гуменюк. Это все профессионалы с большой буквы. Я многому у них научился. А Есиков, ну как сказать, он нас, ну как сказать, объединял и позволял каждому из нас проявить свои лучшие качества, профессионально имеется в виду. И вместе с тем руководил и направлял. Вот перед кем я снимаю шляпу за то, чему он меня научил.
На думку Анатолія Андрійовича, професійний рівень персоналу Рівненської АЕС, дотримання вимог з ядерної радіаційної безпеки нічим не поступаються зарубіжним колегам. Про це говорить впевнено, адже побував з метою обміну досвідом на атомних станціях у Німеччині, Франції та Японії.
Я могу сказать однозначно, что уровень наших людей, профессионалов, которые работают, и специалисты, которые работают на атомной станции, на Ровенской станции, нисколько не ниже, а иной, порой и выше тех специалистов, которые работают на зарубежных станциях.
А це Анатолій Андрійович показує куточок професійної гордості. Тут зібрані нагороди усіх членів колективу, бо кожен з них – професіонал у своєму напрямку. Внесок Анатолія Валигіна у розвиток і надійну експлуатацію Рівненської АЕС в колективі гідно оцінили. Окрім багатьох відзнак, його ім'я занесене в книгу трудової слави підприємства.
Як він любить говорити, можна або займатися, або не займатися. Тобто в нього нема такого частково, не частково, аби тільки. Можна тільки або робити, виконувати повністю взагалі з головою в роботу, або ніяк.
Начальник відділу головного технолога Юрій Скаржинець зауважує професійну інтуїцію Анатолія Валигіна як інженера-електрика, його аналітичні здібності і уміння швидко вирішувати завдання.
Головний інженер і його служби зачасту і ставлять завдання виконати, виконання яких потребує короткого часу, але відповідальні. І от в цьому плані, як приклад, я би собі і іншим ставив би Анатолія Андрійовича.
Людина завжди повинна пам'ятати про те, який слід вона залишить на землі. Така життєва філософія атомника Анатолія Валигіна. Тетяна Коровачук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».
Наразі це все. Дякую, що були з нами, і раджу не перемикатися. На вас чекають цікаві програми та музичний феєрверк, а отже, чудовий настрій і цікавий змістовний вечір. У студії працювала Вероніка Горлачова. Нехай різдвяна казка затримається у ваших серцях якомога довше. Вірте у диво, і воно обов'язково станеться. До нових зустрічей і хай щастить!